Подружки, привіт! Вчора я приймала душ і зрозуміла, що там щось не те. У мене там росте волосся. Виявляється, це ознака статевого дозрівання. У когось вони з'являються у 9-10 років, у когось пізніше, і це нормально. Але навіщо вони взагалі потрібні і чи потрібно їх позбуватися? Зараз розповім. А поки що підписуйся на канал і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які точно тобі сподобаються. Волосся в інтимній зоні захищає жіночі органи від шкідливих бактерій, а шкіру від пошкоджень. І не дивлячись на поширений міф, наявність волосся там ніяк не пов'язане з неприємними запахами, адже щоб підтримувати гігієну, потрібно просто регулярно митися, і цього буде достатньо. Тобто голитися чи ні, вирішувати лише тобі, це справа смаку. Цікавий факт: волоски у зоні бікіні завжди кучеряві. Знаєш, із чим це пов'язано? Справа в тому, що фолікули – це невидимі нам частинки кореня волосся. На голові та інших частинах тіла мають круглу форму, тоді як там вони овальні. Виростаючи з круглого фолікула, волосок закручується менше порівняно з овальним. Якщо тобі не подобається наявність волосся, ти можеш зробити собі інтимну стрижку ножицями або поголитися. Але будь обережна, після гоління багато дівчат стикаються з проблемами. У них з'являються порізи, волоски, що вросли, або подразнення. Ось кілька правил, які допоможуть тобі зробити все безпечно та ефективно. Якщо у тебе довгі кучері, спочатку варто підстригти волоски на пару сантиметрів. Переконайся, що освітлення досить хороше для такої делікатної справи, та обов'язково оброби ножиці антисептиком. Щоб убезпечити себе від подразнення шкіри, завжди використовуй крем для гоління, гель або кондиціонер і збривай у напрямку росту волосся, щоб гострі кінчики волосся не вросли назад у шкіру. Міняй леза або саму бритву якнайчастіше. Старе лезо стає нерівним і тупим, тому зростає ризик поранитися. Не дозволяй нікому користуватися своєю бритвою і не використовуй чужу. Є ризик, що ти можеш поранитися, і якщо раптом у власника чужої бритви є якісь інфекції, то ти теж можеш заразитися. Краще втриматися від гоління під час ПМС, хоч це й повністю безпечно, але шкіра в цей період стає більш чутливою і при пошкодженні може бути болючіше, ніж зазвичай. Пам'ятай, голити або не голити там тільки твій вибір. Волосся виросте довжиною до 2-7 см і ніяк не заважатиме повсякденному життю. А як ти ставишся до волосся в інтимній зоні? Поділися своєю думкою у коментарях. Це був канал "Вже доросла для цього". Бувай!